Хочу працювати по дропшипінгу, товар, принти на футболки та інший одяг. Націнка з однієї одиниці триста-шістсот гривень. Які поради дасиш? Я б рекомендував освоїти Photoshop і відмовитись від дропшипінгу, бо через Photoshop ти зможеш наносити на мокапи, худі, футболки кучу принтів і публікувати їх в Instagram або на якісь інші платформи, де ти плануєш продавати цей одяг. По суті, ви можете налаштувати міні-виробництво. Що я маю на увазі? Вам необхідно знайти класного постачальника якісних худі та футболок, це може, до речі, бути Китай, і знайти виробництво, де вам будуть друкувати D F-друк та наносити ці принти. І ви можете домовитись з цим виробництвом, щоб в них на складі зберігалася невеличка партія футболок та худі, і вони вам друкували ті принти, на які у вас приходить замовлення. Це насправді дуже чудова ідея. Як просувати? Я б рекомендував викласти весь товар на O L X та шафу, лити таргет на ваш товар на інстаграм-сторінку бюджетом п'ять-п'ятнадцять доларів в день. І якщо ви десь зацепитесь, то, звісно, збільшувати бюджет. І я б вам точно рекомендував би збільшити націнку за рахунок якісного контенту та гарної якості одягу і продавати худі там по тисяча чотириста вісімдесят гривень, а футболки по дев'ятсот гривень. Звісно, можна навіть дорожче це продавати. У своєму телеграм-каналі я дарую тридцять топ-ніш у товарному бізнесі безкоштовно.